Ми всі постанемо перед Богом рано чи пізно. То що ж нам робити? У Біблії є приклади людей, які вже одного разу пережили кінець світу. Ной та його сім'я вижили у всесвітній катастрофі. І перше, що робив Ной, він зберігав Боже Слово. Коли Творець сказав Ною, що наведе потоп на безбожний світ, Ной зберіг це слово, він не знехтував ним. Участь людей, які живуть в останній час, також залежить від ставлення до Божого Слова. Ті, хто нехтують словом Творця, стануть подібні до людей, які не пильнували перед потопом, вони загинули. Друге, Ной зайнявся будівництвом ковчега порятунку, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, і ми можемо брати участь у її будівництві. Церква – це зібрання віруючих людей. Вони збираються прославляти Бога, поклонитися Йому, вивчати Боже Слово. Вони жертвують свій час, фінанси, щоб будувати Божий ковчег. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого порятунку. І третє, Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишалися у ковчезі. Поставте собі питання, чи перебуваєте ви у церкві, у ковчезі? Тому що саме церква буде забрана Христом із цієї землі, що гине. Це і є сучасний план порятунку. Друзі, бережіть слово, будуйте церкву, залишайтесь у ній, хай береже вас Бог.